Добрий день, дорогі друзі, мої підписники, а також гості мого каналу. Я завжди рада з вами поспілкуватися. Сьогодні хочу запропонувати вам дуже цікавий рецепт. Готую його також вперше і хочу разом з вами приготувати його. Це коктейль дуже корисний для організму нашого. Називається він в інеті коктейль для схуднення. Не знаю результату цього, но відгуки хороші. Хочу приготувати це за рецептом разом з вами. Для нашого коктейлю потрібно одне зелене яблуко або яблучний оцет 6%, одна ложка. У мене оцет, бо на вулиці дощ, не захотіла йти на дачу по зелене яблуко. Беру яблучний оцет, одну столову ложку. Це все виміряється на 1 літр води. Так, 1 столова ложка яблучного оцету. Також 4 гілочки на літр води петрушки кидаю в воду, 4 гілочки м'яти теж туди і 4 гілочки кропу. По рецепту по 15 грам. Якщо ви хочете в грамах, значить 15 грам берете віси кулінарні і відмірюєте по 15 грам на літр води. Також один невеликий корінець імбиру теж я подрібнила і кидаю до нашої води. Також я беру дві скибочки лимону, ну, можливо, давайте й три, хто як любить, щоб не було дуже кисло, можна тоді за рецептом пів лимону. Це все подрібнити у блендері і пити на сніданок і ввечері. Зараз будемо це все в блендері змішувати. Так, зараз будемо все ретельно збивати.
От такий коктейль у мене получився. На смак кислуватий. Ну, що ж ви хочете, дієта. Або кисле, або смачне, або фігура. Це щось треба вибирати. Ну, нічого, якщо це корисне для організму нашого, то потрібно його трошки підживити цим коктейлем. Спробую і спробуйте й ви. Сподобається вам, не сподобається. Це, як кажуть, 100-процентове натуральне харчування для тих, хто хоче худнути. Ну що ж, кому сподобається, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Я ще багато на своєму каналі буду з вами готувати страв, як кажуть, для схуднення, хорошого харчування. Треба, літо йде, треба трошки наш організм на зиму підготувати овочами, фруктами, вітамінами, запастися на зиму. От бачите, такий. На вигляд непоганий цей коктейль. І я смакувала, ну, кисленький. Чувствується імбир, петрушка, м'ята, кріп. Знайте, що це ж усе свої натуральні наші українські рослини. На цьому все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал. До побачення, до нових зустрічей!